Восьмирічна Ярина Закалюжна, яка третій рік навчається образотворчому мистецтву на базі другої музичної школи, створила малюнок на космічну тематику. Дівчина розповідає, її тато відправив цю роботу на міжнародний конкурс.
Я була дуже щаслива і дуже рада, що я перемогла, і водночас дуже здивована і злякана. Всі мої друзі почали обнімати і вітати мене з перемогою.
Знадобилося 2 дні, говорить Ярина, щоб вигадати ідею і втілити її у життя.
Земля передає Юпітеру оцей корабель, який його буде досліджувати, а його супутники дивляться, що це таке. Один дуже сильно злякався, а другий здивувався, а третій заснув.
Робота Ярини цікава, гармонійна за кольорами і лаконічна, каже її вчителька образотворчого мистецтва Наталія Штарова. Говорить, акварельна техніка – одна із найскладніших у виконанні.
Робота цікава. Головне, що вона своєрідна і ніде не запозичена ідея. Яринка відрізняється, це можна побачити при створенні малюнків. У кожної з дитини свій особистий погляд. А тут я вже побачила, що так дуже цікаві композиції.
Ярина малює з 2 років, розповідає її тато Леонід Закалюжний.
Творча, дуже розумна і така незвичайна дитина, як мені здається. Я розумію, що це слова тата. Вона постійно щось вигадує, щось придумує, з нею надзвичайно цікаво спілкуватися. Тобто іноді навіть вона мені світ відкриває по-новому.
Те, що зі своїм малюнком донька посяде перше місце, стало приємною несподіванкою, каже Леонід.
Обіцяють, що малюнок Яринки буде зображено на ракеті Arian-5, яка виведе ось цю міжпланетарну станцію на орбіту, а далі вже вона полетить до Юпітера. Ну і крім того, нас обіцяють запросити на запуск цієї ракети в якийсь із центрів Європейського космічного агентства.
Леонід Закалюжний говорить, перемога на міжнародному конкурсі для Ярини важливий етап у її житті.
Для нас особливо нічого не змінилося насправді. Так? Для неї це важливо, тому що вона захопилася, вона сказала, що хоче брати участь ще в інших конкурсах, вона, безумовно, хоче продовжувати малювати. Тобто, це якийсь такий стимул, можливо, для подальшої творчості.
Ну, я хочу стати професіональним режисером, який буде малювати от самі фільми в стилі аніме.
Ольга Групсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.